Наталія Шевель. Повернутися назавжди. Декілька днів Орина не хотіла виходити на люди. Їй здавалося, що про зраду і її сором знають усі на їхньому хуторі. Одна розрада – криниця під вербою. Поверталася до криниці, що була в кінці їхнього кутка, а за поворотом крутим-крутим починалася інша вуличка з декількох хат. Там, саме там і жив Єгор, Оринина мрія, але така недосяжна. Не раз ходила до тієї криниці, все воду брала та очима шукала його. Інколи й бачилися. Здебільшого ж поверталася додому розчарована, думаючи. Тепер він мене й не помічає. Звісно, у нього інша. Кажуть, що багата, бо не з їхнього хутора, тож долає кілометрів із 5 чи й більше до неї, красуні, а Орину, свою першу дівчину, забув. Виросли разом. Прикипів, здається, не тільки поглядом і вустами, але й душею. А вона, то нема чого й говорити. Світ їй без нього єдиного не милий. Добре, що хоч нічого у них з їхнього кохання не сталося, а то ославила б родину. Але її цвіт зірвав, можна сказати, поглузував, але ж то було з великої любові. Гірко усміхалася і ходила до криниці, до того повороту, за яким був високий пагорб, що таїв їхнє кохання. А тепер, бачте, у нього інша, кращу знайшов. Певно, багатства шукав, не раз думала. Всі свої болі, всі свої жалі стиснула у міцний кулак. Нікому нічого не говорила. Та й навіщо? На сміх? Ні з дівчатами, ні вдома не могла довго бути. Все йшла до тієї криниці. Верба, посаджена біля неї, схиляла свої віти, певно, теж журилася за Орининим нездійсненним коханням. А їй що лишалося робити, так і жила, ні на що не сподіваючись, і хлопці, здається, її перестали помічати, не жартують, не залицяються, лише біля криниці в товаристві розлогої гіллястої верби дівчина могла дати волю сльозам. Йшли дні, не дні роки, так і два минуло. От тільки Єгор все ходив і ходив на інший хутір до гордовитої Олени, а та, що казати, крутила хлопцем, як хотіла.
Не раз він старшому одруженому братові жалівся. Чого Оленка зі мною так? Я до неї всією душею. Братові так хотілося йому сказати, так покинь. Але ж очі різали оті нехитрі пожитки й придане дівчини. То він тільки мовчав, знаючи, як батько не раз говорив з Єгором і вказував, що з жінки старшого сина жодного толку з приданим. Але всього нажили й працюють, не покладаючи рук, і любляться, і діток ростять. Тому Василь тільки зітхав, поглядаючи на брата, уявляючи, яким буде його життя з примхливою Оленою. Тій, здається, Єгор чи є, чи й нема його. За нею хитрющою й самовпевненою Оленкою, чи за її приданим і без нього багато парубків упадають. Тож одного вечора Єгор вирішив більше не гаяти часу і зробити пропозицію. Давай одружимося, виходь за мене заміж, сильно кохаю тебе. Оленка зрозуміла, що саме час сказати правду, і сповістила. Виходжу заміж за іншого. Єгор спочатку подумав, що вона сміється, спитав: «Жартуєш зі мною?» Олена відповіла: «Ні, і не збираюся, не милий ти мені, ти якийсь ніякий». Тоді зі злістю попросила парубка: «Не турбуй мене більше». Він не знав, де себе подіти, тільки себе лаяв. Який же я дурень! Більше 2 років ходив 2 рази на тиждень, ноги бив. Правда, останнім часом Олена просила його так часто не приходити. Як же так? Не міг заспокоїтися. І ночувати лишала. Тільки тепер зрозумів, що не лише його одного лишала. Правду хлопці йому говорили, підсміюючись над ним, та нікого не слухав. А Олена ніби навмисне останнім часом ночувати не лишала, говорила: «Йди, хлопче, додому, на хутір». Був він покірним, виконував будь-яку забаганку, і от тепер маєш зі своєї скромності. Декілька тижнів Єгор був у такому розпачі за втраченим коханням, що зовсім нікуди не ходив. Чув, що Олену засватали. Несподівано коло криниці помітив Орину. Привітався. «Здрастуй», а тоді запитав: «По воду прийшла?» Дівчина мовчки кивнула. Дивно, навіть поговорив. Дівчина набирала воду, чомусь їхні погляди були зосереджені на пагорбі, який затінювала висока розкішна верба.
Потім їхні погляди зустрілися, але молоді відвели очі. А вдома з хлопцем відбувалося неймовірне. Він згадав Оринку, її палке кохання до нього, картав себе, що не допоміг дівчині донести відро з водою. В його уяві оживали дні і ночі, проведені тоді з дівчиною, оті зустрічі потай вночі біля пагорба під тією єдиною засторогою вербою. Єгора тепер ніби жаром пройняло. А чи не позбулася часом Орина дитини? Частенько ж зустрічалися. А тоді він зник, навіть не попрощавшись, не сказавши і не пояснивши нічого. Тож зараз, мов ошпарений, зривався і біг до дверей, тоді знову повертався до кімнати, так хотів зараз побігти, пояснити все Оринці, перепросити, але сором гнав його назад. З усіх дівчат, що знав, його знову заполонила Орина. От тільки як з нею порозумітися, чи так, як він вчинив, можна пробачити? Як же до неї повернутися? Парубок дізнався, що так вона після нього ні з ким і не зустрічалася. Значить, він розбив її серце, і порозумітися буде ой як непросто. Тож Єгор ходив, придивлявся до дівчини, добре, що була літня пора, то люди одне в одного на виду. Брат з дружиною спостерігали за женихом, признався: хочу повернутися до Оринки. Брат підтримав, сказавши: оце інша річ. Батько тепер не втручався. Вистачило йому того, що багата Олена відмовила синові. Тепер він згадував покійну дружину, яка приходила до нього у сни і просила, щоб не втручався в життя меншого сина. Непростим був шлях до розуміння у Єгора. Орина, зрозуміло, давно йому пробачила і хотіла бути з ним, але не подавала виду. Тож все літо на будь-яких гулянках, а їх влітку в селі бувало доволі, парубок намагався бути поряд із дівчиною, навіть додому проводив. Нічого зайвого собі не дозволяв. На початку осені одного разу все ж таки молоді не могли довго розпрощатися. Той же спалах, що був не раз декілька років тому, знову про себе нагадав.
Парубок не відпускав дівчину цілу ніч, а на ранок для Єгора нахлинуло якесь дивне розчарування. Почав навіть Орину уникати, хоч дівчині і важко було з ним зустрітись, і знову була у неабиякому відчаї, але сповістила новину. Нам треба одружуватися, адже у нас буде дитина. Єгор стояв, дивився на неї, широко вирячивши очі, і мовчав. Хлопець розгубився, не знав, що робити, чи вірити Орині. Тож знову пішов до брата і невістки за порадою. Василина підслухала, як Єгор дещо розказує братові про проведену останню ніч, тож стала на захист Оринки. Як можна бути таким бездушним? Адже дівчина дозволила стільки часу вночі з нею побути, бо любить вона тебе. Відтоді Єгор у щирості почуттів коханої не сумнівався. Зранку пішов до дівчини, щоб повернутися до неї назавжди. Хочу одружитися з тобою. Люблю тебе щиро і зрозумів, що тільки з тобою хочу жити. Ти згодна? Зрозуміло, Орина тільки цього і чекала, відповіла, звісно, згодна. Попросив дозволу одружитися у її батьків. Знав, що його мати пильно спостерігає за ним. Прийшовши додому, радісно глянув на світлину і промовив. Що ж, мамо, вас не розчарую. Я повертаюся назавжди до своєї коханої Оринки, щоб дитина знала любов і батька, і матері.